Лабораторна робота номер 6. Визначення питомого опору провідника. Обладнання даної лабораторної роботи. Джерело постійної напруги, амперметр, вольтметр, ключ, перемикач, який ми будемо використовувати як ключ, реостат, досліджувані резистори, дротина, що намотана на дощечку, і ось дротинка, яка знаходиться в такому на пластиковій підставці. Лінійка, з'єднувальні провідники. Складемо електричне коло за такою схемою, яке складається з джерела, ключа, реостата, досліджуваного резистора, амперметра, вольтметра. Струм від плюса йде на амперметр, з амперметра на резистор, з резистора на обмотку реостата, з реостата на ключ, з ключа на мінус. Ось так виглядає коло, зібране по цій схемі. Струм від плюса джерела йде до клеми плюс амперметра, з амперметра на резистор, з резистора, от ви бачите, до резистора паралельно приєднаний вольтметр, з резистора на обмотку реостата, з повзунка реостата на ключ і з ключа на мінус джерела. Досліджуваний резистор у нас являє собою ось таку спіраль. Діаметр дроту спіралі, діаметр дроту 0,5 мм, це діаметр дроту. Діаметр витка спіралі, діаметр одного витка 11 мм. І ось тут, на цій підставці, знаходиться 55 витків, 55 кілець дроту, діаметр кожного кільця 11 мм. Замкнемо ключ. Перемістимо повзунок реостата в крайнє ліве положення. При цьому опір реостата мінімальний. Зараз запишемо покази амперметра і вольтметра. Змінимо положення повзунка реостата, переміщуючи його праворуч.
Визначаємо покази амперметра і вольтметра. Ще раз перемістимо положення повзунка реостата праворуч. Зараз, хвилинку. Визначаємо покази амперметра. Зараз. І вольтметра. Використовуючи дані, отримані в цій лабораторній роботі, для кожного з положень повзунка реостата, використовуючи закон Ома для однорідної ділянки кола, ви повинні знайти опір даного резистора. Знаючи три значення опору, ви можете знайти середнє значення опору цього резистора, як середнє арифметичне. Середнє значення буде найбільш близьким до істинного значення опору цього резистора. Знаючи опір резистора і його діаметр, ви, знаючи діаметр дроту, з якого зроблений резистор, ви можете знайти площу поперечного перерізу. Знаючи діаметр кільця даної спіралі і кількість витків, ви можете знайти довжину дроту. Таким чином, використовуючи дані параметри, ви знатимете геометричні розміри цього провідника. Ви також знаєте опір цього провідника. Знаючи опір і геометричні розміри провідника, вам потрібно визначити питомий опір речовини, з якої виготовлено даний провідник, і дати відповідь на запитання, яка це речовина, порівнявши отриманий вами питомий опір з табличними значеннями. Лабораторна робота номер 5. Визначення питомого опору речовини. Ось зібране електричне коло за даною схемою. Ми бачимо, що струм від плюса йде до плюса амперметра, від амперметра тече через досліджуваний дріт, що намотаний на фанеру, з дроту на обмотку реостата, з повзунка реостата на ключ, з ключа на мінус джерела. Повзунок реостата перемістимо в крайнє ліве положення, тобто опір реостата мінімальний. Замикаємо електричне коло. Трошки змінимо покази, щоб було краще видно. Ось так. Відмічаємо покази амперметра, покази вольтметра. Змінимо положення повзунка реостата, переміщуючи його праворуч.
Фіксуємо покази амперметра і вольтметра. Ще раз перемістимо повзунок реостата. Вже в крайнє праве положення, коли опір реостата максимальний. Фіксуємо покази амперметра і вольтметра. Зверніть увагу на параметри досліджуваного провідника. Діаметр дроту 0,4 мм, довжина дроту, який намотаний на дощечку, складає 550 мм. В ході даної лабораторної роботи ви знаєте параметри даного провідника, геометричні розміри, довжину і, знаючи діаметр дроту, ви можете легко знайти площу поперечного перерізу цього дроту за відомою вам формулою πd квадрат на 4, поділити на 4. Знаючи силу струму і напругу на даному провіднику, ви повинні для кожного положення повзунка реостата знайти опір досліджуваного провідника. Знаючи три значення опору досліджуваного провідника, ви знаходите середнє значення. Додавши ці значення і поділивши на 3, середнє значення опору даного провідника буде найбільш близьким до істинного. Знаючи опір даного провідника і його геометричні розміри, ви повинні визначити питомий опір речовини, з якої виготовлено даний провідник. Використовуючи таблицю питомого опору, дайте відповідь на запитання, з якого матеріалу виготовлено даний провідник. І пояснити, чому можливі похибки, деякі відхилення значення питомого опору даного провідника від табличного значення. Лабораторна робота номер 5. Визначення питомого опору провідника. В другому досліді ми визначаємо питомий опір провідника, з якого виготовлено реостат. Ми складаємо електричне коло за тією ж схемою, але в схемі, яка зображена на рисунку 1, ми змінюємо місцями резистор і реостат. Тобто вольтметр ми підключаємо паралельно до реостата і зараз вимірюємо напругу на реостаті. Замикаємо ключ.
І ставимо реостат в певне положення. В цьому випадку ми знаємо параметри дроту, який намотаний на реостат. Діаметр кільця, тобто діаметр витка, складає 19,1 мм. Діаметр дроту складає 0,7 мм. Зараз струм, зверніть увагу, втікає на обмотку реостата, тече по ось цій ділянці дроту, далі піднімається і тече через повзунок. Давайте обчислимо, скільки витків дроту займає та частина реостата, по якій тече струм. Ось для цього я рахую, переміщуючи ручку і рахуючи клацання. Раз, два, три, чотири. У мене вийшло 20 клацань. Тобто зараз струм тече по 20 витках реостата. Фіксуємо при цьому значення сили струму, що тече через реостат, і значення напруги на реостаті. Змінимо положення повзунка реостата. Рахуємо тепер кількість витків, по яким тече струм. Струм тече по ось цій частині обмотки реостата. Знов по щелчкам. Проводячи ручкою по виткам реостата, я рахую кількість клацань і, відповідно, таку кількість витків ми маємо. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 2, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52. 52 витки, по яким тече струм в даному випадку.
Ну і в третій раз Да, фіксуємо значення сили струму, що тече через реостат.
Силу струму.
Фіксуємо значення напруги на обмотці ось цієї частини реостата. Ну і третій дослід. Ще змістимо повзунок реостата. І обчислимо тепер уже кількість витків, по яким тече струм, використовуючи той самий метод. Від повзунка я провожу ручкою по обмотці, рахуючи кількість клацань. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 1, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81. 81 виток. Фіксуємо значення сили струму і напруги на реостаті. Зверніть увагу, що в даному експерименті ви теж маєте визначити, використовуючи величину струму і напруги на реостаті, ви можете знайти опір певної ділянки реостата. Ви знаєте діаметр дроту, з якого виготовлений реостат. Отже, за формулою π d маленьке в квадраті поділити на 4, ви можете знайти площу поперечного перерізу дроту. А знаючи діаметр витка, ви можете знайти довжину цього дроту. На відміну від двох попередніх експериментів, довжина дроту в цьому випадку змінювалася. Довжину дроту ви можете знайти як довжина одного витка π на d велике помножити на їх кількість. Знаючи довжину дроту, опір і площу поперечного перерізу, ви повинні для кожного з трьох положень повзунка реостата визначити опір даної ділянки реостата. Знаючи геометричні розміри даної ділянки, ви повинні для кожного експерименту визначити питомий опір дроту, матеріалу дроту, з якого виготовлений реостат. І тільки після цього, знаючи три значення питомого опору, знайти середнє. Це середнє значення буде найбільш близьким до істинного значення питомого опору даної речовини. Дане значення ви повинні порівняти з табличним і визначити, з якого матеріалу виготовлено дріт даного реостата. На завершення хочу сказати про завдання, які ви повинні виконати і в даній лабораторній роботі. Окрім визначення питомого опору, в кожному з експериментів ви повинні вказати на причини похибок, які виникли, тобто чому отримане вами значення трохи відрізняється від табличного. Крім того, попереджаю, що всі провідники, які були використані в даній лабораторній роботі, не виготовлені з дорогоцінних металів. Бажаємо успіху!
До побачення.